Добрий день, я Діана, і сьогодні моє життя зміниться на 180 градусів. Нарешті я тут і скоро буду бачити. Ура!
Корекція пройшла чудово, ви молодець.
Бачиш?
Лариса Романовна.
Уявляєте, я встала з операційного столу і я бачу світ. Перша емоція — це були сльози. Я вже хочу бачити більше. Дякую, око. Добрий день, мене звати Діана. Сьогодні рівно місяць після того, як я зробила собі лазерну корекцію зору в медичному центрі OKO. Я бачу світ, я бачу маленькі деталі. Це просто не передати, як це круто. Дякую колективу, дякую хірургу, який робив операцію. Ну, просто подарували шанс бачити і бути такою, як усі. Реабілітація пройшла доволі таки дуже легко. Причому я задоволена, а тепер я буду робити, творити та радувати усіх своєю красою, але вже без окулярів. Дякую, око, я тебе люблю.